Вони співали свої улюблені пісні, вони співали пісні з відомих кінофільмів, запалювали глядацький зал хітами вісімдесятих. Городяни насолоджувалися українською піснею. З десяти пар до фіналу судді обрали три. Четверта потрапила до фіналу завдяки підтримці глядачів. І ось нарешті у неділю відбулося грандіозне шоу «Фінал» чергового проекту міського палацу культури «Золотий мікрофон». Хто ж став кращим дуетом міста? Про усі несподіванки та родзинки фіналу. Далі.
Все те баллы, которые пары зарабатывали в полуфинале, они уже уничтожаются. То есть эти па- баллы нужны для того, для того, чтобы выйти в финал.
Занавес поднят, софиты горят, пусть наши песни за нас говорят.
У фіналі конкурсанти мали співати по дві пісні. Одну з репертуару Алли Пугачової, іншу – іноземну. Журі, попереджає керівник проєкту Алла Михайлова, буде дуже вимогливим. Боротьба має бути запеклою.
Максимально придирчивым, честно. Вот. И, м, соблюдая интригу, один из судей не будет показывать свою оценку. Она будет заноситься в протокол, но не будет показываться.
Когда ты в дом входил, они слагали гимн, звонят тебе во все колокола.
Що проєкт закінчується, говорять конкурсанти Євген та Яна, сумно.
Но с другой стороны, уже <laughs> хочется и отдохнуть.
Тоже тяжеловато, просто не хочется расставаться с людьми, с которыми ты здесь уже сдружился, познакомился, общаешься каждый день, каждый час. А с другой стороны, да, отдохнуть, конечно, <laughs> хочется.
Щодо виконання другої пісні іноземною, пара не хвилюється.
В произношении уверены. Я просто очень с маленького, с детства слушал анг- английскую музыку, у меня выработалось хорошее произношение. Но я надеюсь, Яна тоже постарается, и все будет в порядке.
I can't take my eyes off you. You love you so much. As long as love has.
Я рада тому, что ты, ты растешь, растешь на глазах. И выбор, который сделал зритель на том туре, выбрав вас в финал, наверное, сделал правильный выбор. Вы достойны финала.
Вам ни в коем случае нельзя расставаться, в смысле творчества. <laughs> Да. Женя, да, Женя умеет все. И если его будет дополнять такая прекрасная леди, как Яна, это будет здорово.
С английским вообще тяжело. Я учил немецкий в школе, а английский мне это очень большая проблема.
Як над цим працювали, Вікторія та Сергій продемонстрували залу. Пісні Примадонни цього вечора розкрили сильні сторони багатьох виконавців.
А мне оставь хотя бы боль.
Найважче за все співати про кохання, говорить Олена, бо це абсолютне почуття. А мюзикл у виконанні пари ще більше вразив глядачів.
Я до сих пор э, все равно сильно волнуюсь. Тем более песня такая, будем скажем, не из легких. Никогда оперу не пел.
Денис говорить, дуже хотілося бути різноплановим дуетом. Були такими і Ольга з Дмитром.
Боже, как смешно, думаю, смешно, а все равно.
Після складного аранжування відомої пісні настрій у конкурсантів піднесений.
Очень много.
Драйвовые.
<laughs> А, куча эмоций.
Драйв.
Придется перевернуть страничку жизни. Грустно?
Очень.
Очень.
Это к этому привыкаешь, честно. Мы уже задумались над этим. Хочется еще.
Живем, живем только этим.
А останок вирішили здивувати глядача.
А у нас будет итальянская песня «Вива пер лей».
А как с языком?
Без проблем.
Язык есть.
Я живу задля неї. З того часу, як зустрівся вперше. Я не хочу іншого життя. Я живу для неї. І все це про музику. Остання конкурсна пісня не залишила байдужим ні зал, ні журі.
Я думаю, это одна из лучших песен проекта.
Спасибо.
Супер.
У Димы отличный итальянский язык, вообще чисто. Как будто, как будто с Италии только вчера приехал. И эта песня исполняется на этой сцене уже во второй раз. Первым исполнителем этой песни был Аркадий.
Цього ж вечора суддя дивував іншою піснею. «Благословенний» співає Елтон Джон, «Благословенний» співав Аркадій Гільян. Співали судді і пісні Григорія Лепса.
Самою вимогливою та суворою суддею була Оксана Соболєва. Говорить, обирати кращих серед кращих важко.
Я буду судить до мелочей, абсолютно не спуская. Вот только таким, э, таким образом я могу определить лучших. Что такое вот десятка? Десятка – это когда все, все да. Вот когда мурашки, когда именно вот увидел картинку, и ты понял, что тебе не к чему прицепиться. Вот все, все удивило.
Після гала-концерту усіх учасників проєкту та антракту глядачі, які із задоволенням відвідували усі тури, з нетерпінням чекали церемонії нагородження.
В последнее время часто.
Понравився.
Понравилось от, от первого до последнего.
Ну, мені дві пари нравляться. Седьмой и десятый.
Меня всегда удивляла пара номер один. Оля, которая в красном платье последние выступали, итальянскую песню пели. Я считаю, что должны победить они.
Каждое воскресенье, как только конкурс, так мы здесь и бываем. То на танцах, то на песнях. Я, конечно, болела за Шмаргун, потому что это наш сотрудник.
На сцені яскраві, талановиті, всі гідні звання кращого дуета, бо всі співали серцем.
Здесь на сцене стоят люди, которые, независимо от того, кто набрал, набрал больше баллов, они уже победители.
Секретар міської ради Тетяна Запорожець висловила слова подяки усім організаторам проєкту, усьому творчому колективу палацу, усім конкурсантам подяки, дипломи, грошові сертифікати, цінні подарунки від спонсорів. Звання найкращого дуета міста виборола пара номер десять Олена Линник та Денис Гуменний.
Я, наверное, после этого конкурса буду больше верить в себя.
Эмоции переполняют, как маму, конечно, не думали, думали, в тройку попадет, но первое место для меня тоже сенсация.
Майже півроку ми насолоджувалися конкурсом «Золотий мікрофон». Коли щось закінчується, починається щось нове.
До
До нової зустрічі говоримо вам і ми. Відбудеться вона вже у п'ятницю. У студії працювала Марина Креминська. Дякую всім за увагу. На все добре.